Провели далеко від дому, але у спільному колі. Освітній хаб Донеччини, що працює за ініціативи Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, організував захід для найменших ВПО та їхніх батьків. Були і загадки від великоднього кролика, і кросворди, і творчий майстер-клас. Більше цікавих подробиць в сюжеті Ірини Коваленко.
Клей наклеечки на зайчика. Роблю яйце якесь.
Я хочу зробити яйце та зайчика пасхального.
Ну, поки що розкладайте, як вам краще.
Очі можу прикріпити.
Так маленькі переселенці з Донеччини святкують настання Великодня. Зокрема, Іван, який мешкає в Києві ще з 2022-го, пишається обізнаністю про українські традиції.
Я знав, що потрібно робити крашенки, красити яйця, фарбувати їх і робити пасхи.
Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то Великодня свічка! Ой, дивіться, яка вона у нас дійсно великодня.
Освітній хаб Донеччина найбільший акцент робить на національно-патріотичному вихованні. Працюючи з дошкільнятами та дітьми молодшого шкільного віку, вигадують різноманітні інтерактивні вправи, адже мають на меті соціалізувати малечу.
Завдання творчого характеру на розвиток критичного, креативного мислення. І головне, у нас сьогодні буде працювати майстерня, яка називається «Великодній декор». Тобто діти зроблять своїми руками те, що зможуть прикрасити вдома і підготуватися до свята.
Батьки прагнуть, аби їхні малюки перебували в звичному для них середовищі, спілкувалися не просто з однолітками, а мали друзів з рідної області.
Для дитини це, по-перше, позитивні емоції. І ми, як батьки, намагаємося, щоб дитина постійно у цей час отримувала якнайбільше цих позитивних емоцій. А коли дитина зустрічається з тим, кого вона знає, кого вона бачила, з ким вона спілкувалася, для нього це якісь спогади, і це приємні спогади.
Працівники хабу не оминають великі національні свята, бо це спосіб навчити дітей об'єднуватися.
Ой, зайченятко у нас який! Так, визнання!
Святковий день, всі такі веселі.
Це емоційно дуже велике таке щастя проводити ці свята, зустрічатися і, ви знаєте, відчувати те, що ми повернемось, ми будемо відроджувати свою рідну Донеччину.
Окрім дитячих святкових заходів, у просторі організовують мовні вікторини й вебінари, надають психологічну допомогу, створюють програми освіти для дорослих. Найбільшою родзинкою хабу є STEM-заняття.
Це і 3D-моделювання, і робототехніка. І, зокрема, в минулому влітку були STEM-лагер, STEM-табір, який долучав дітей від 6 навіть років до 16. Бо, ну, зазвичай STEM – це вже діточки, які такі більш дорослі, які щось розуміються, але ми подужали цей виклик.
Освітній простір для залучення ширшої аудиторії пропонує не лише очні заходи, а й дистанційні.
Дуже популярний формат змішаний, тобто певні діти, які можуть прийти до хабу з батьками, відвідати хаб, вони будуть тут безпосередньо, а інші ми в інтерактивному спілкуванні їх долучимо до нашої роботи.
Хаб працює вже майже 3 роки. За цей час провів понад 500 заходів. І на кожному з них переселенці з Донеччини відчувають атмосферу дому. Ірина Коваленко, Анна Збарацька, КИЇВ24.
І далі поговоримо про загальні втрати противника в ході бойових дій, адже від початку повномасштабного наступу на Україну ця цифра вже сягнула 941 тисячі. Цієї доби наші військові зменшили ворожу армію на 670 осіб, також спалили два танки, дві бойові броньовані машини. Не дорахуються вороги своїх артилерійських систем. 10 знищили наші військові за добу, знешкодили 30 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Також наші оборонці успішно ліквідували 50 одиниць автомобільної техніки та систем ворога.
Понад 50 мільйонів рублів на російські книжки. Стільки витратив Кремль, аби стирати українську ідентичність своєю пропагандистською літературою, повідомили в центрі нацспротиву. У бібліотеки на тимчасово окупованих територіях Луганщини завезли більш як 90 тисяч примірників книжок, якими заповнили спорожнілі полиці. Про це відрапортував так званий міністр культури ЛНР Роман Олексін. Адже українську літературу освободітелі знищили. Тепер замість Шевченкового Кобзаря читачам пропонують кремлівську макулатуру.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що до нього звернулося багато світових лідерів з проханням звільнити їх від тарифів. Він відповів їм, що найлегший шлях до цього – приїхати в Америку і будувати в Америці. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Президент також заявив, що ці країни повинні виправити збитки, завдані десятиліттями зловживань, і це буде нелегко. Нагадаємо, раніше Трамп стверджував, що його глобальна тарифна політика є війною зі світом. Потім він заявив, що це зовсім не війна. Згодом додав, що на 90 днів призупиняє дію оголошених ним безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. Без чіткої конкретики, на кого ж саме буде поширюватись це рішення.
Ну і навесні традиційно збільшується кількість викликів щодо домашнього насильства, але не всі вони потрапляють до зведень поліції. В Києві працюють мобільні бригади екстреної соціально-психологічної допомоги, і часто постраждалим легше звернутися саме до них. Адже на виклик приїде і психолог, і соцпрацівник. За потреби заберуть до безпечного місця. Про роботу бригад далі в нашому матеріалі.
Соцпрацівник мобільної бригади Геннадій за роки роботи бачив чимало людського горя. Але останнім часом його вражають нові історії. Історії тих, хто повернувся з російської окупації.
Якщо ми готові до того, що <clears throat> це будуть випадки з постраждалими особами з домашнім насильством, да, коли ми займаємось полоненими, де гендерне насильство з боку російських окупантів, то там це дуже тяжко. Люди розказують, як там декілька місяців вони були в полоні, які тортури були, це дійсно важко якби пережити.
Зазвичай це цивільні, які повернулись з російської окупації. Їм важко одразу відкритися будь-кому, і вони можуть довгий час носити цей біль в собі.
Потім накриває, вони дзвонять, да, до нас, і ми виїжджаємо, вже працюємо з ними. Я думаю, що це для любої людини, яка от всю інформацію зануриться, це те, що важко якби своїм умом навіть пережити, переварити. І це потім декілька днів якби відходиш від цих випадків.
Довго терплять та мовчать і особи, які зазнають домашнього насильства. Воно традиційно загострюється навесні. Психологи мобільних бригад фіксують зростання кількості викликів, особливо щодо молодих матерів. Історії різні, але за кожною неймовірний біль.
Ми забирали з немовлятами і з дітки такі 3-4 років. Це от прямо такий пішов нехороший сезон. По інтернету познайомилася з чоловіком, і він обмежував і в харчуванні, і там не дозволяв щось робити, зачиняв в квартирі. І вона буквально від нього тікала, речі у консьєржки залишила. Нам телефонувала, ми її швиденько забирали. Це інший випадок, хотів немовля бити. І коли мама хотіла захищати, то він її на балкон викинув і замкнув. Вона кричала, розбила це вікно. Ну, тобто, теж вона звідти тікала.
Та від домашнього насильства страждають не лише молоді мами в декреті. Виклики дуже різні, і певна частина з них від чоловіків.
Це і нещодавно дідусь, який зателефонував, який вже майже добу знаходився біля свого під'їзду і не міг потрапити до своєї квартири, адже його онук забрав і пенсійну картку, і не допускав його до власної оселі.
І ви знаєте, ці історії, вони просто вражають з кожним роком.
Мобільні бригади – це той рятівний круг, за який хапаються в момент відчаю. В складі команди, що виїжджає, психолог, соцпрацівник і водій, які надають комплексну допомогу.
Ми розбираємо кожен випадок та буквально на частинки, коли ми можемо постраждалій особі об'яснити і допомогти, що їй потрібно робити. От в цьому випадку. Також ми можемо її перенаправити до кризової кімнати або притулка і туди перевести.
В чому саме інклюзивність цих мобільних бригад? Адже вони виїжджають саме туди, куди буде зручно зустрітися клієнту. Ми маємо багато викликів на робочі місця, там, де жінки працюють, вдома вони бояться зустрітися з мобільними бригадами, адже не хочуть, щоб чоловік знав, що вони вже звертаються за допомогою. Якщо їй зручно, що вони приїздять до неї додому, вони складають теж план роботи.
Мобільні бригади забезпечують оперативне реагування на кризові ситуації, коли кожна хвилина може бути вирішальною. Вони долають бар'єр страху та недовіри, адже постраждалій не потрібно йти до незнайомої установи. Допомога приходить до неї.
Під час війни у нас з'явилися 4 мобільні бригади, які фінансуються теж за підтримку фонду ООН у галузі народонаселення, які працюють з 10 до 21 години в місті Києві і надають усім необхідну допомогу, які звертаються саме по напрямку домашнього насильства. Також в місті Києві працює одна міська мобільна бригада і отримується теж за рахунок міської цільової програми.
Якщо ви або хтось із ваших близьких страждає від домашнього насильства, не мовчіть. Викликати мобільну бригаду можна за номером 044 272 15 00. Наталя Білогурова, Анна Збарацька, КИЇВ24.